Слава Богу, дорогі брати і сестри. На цьому тижні ми по плану читали, завершили читання книги Осії. І е, хотів би коротко розказати про Осію та Божий план, який він задумав щодо нього. Е, отже, в Бога була місія для Осії. Е, він покликав його бути пророком на Ізраїля в часи, коли було правління Єровоама. Е, Але перед цим Бог мав його підготувати для цього, для цього шляху, який він для нього запланував. І того слова, яке він буде говорити до Ізраїля. Виникає логічне питання, що Осія не міг просто передати це слово від Бога? Я впевнений, що якби Бог сказав йому сказати те і те, то він би так і зробив, так і передав до Ізраїля. Але чи мав би він розуміння цього, що саме він каже? Для чого Господь постійно прощає Ізраїля? Для чого він постійно е, милує його, навертає до себе? Адже ми знаємо, що Ізраїль постійно відвертався від Бога. Скільки було суддів, скільки Господь пророків посилав, скільки казав навернутися, відійти від служіння ідолам. І для того, щоб Осія розумів, якою любов'ю Господь полюбив Ізраїля, він йому каже на початку розділу: «Візьми собі жінку, блудницю». Дуже таке дивне слово від Бога, здавалося б. Він святий і каже пророку взяти блудницю собі в жінку. Але Осія не каже йому, чому блудницю, є ж багато інших жінок, от гарних, порядних. Він не починає роптати, він виявляє послух. І е, бере в жінку Гомер. Вона народжує йому дітей. Е, перша дитина – це син Ізраїл, е, як прообраз Богом обраного народу. Друга дитина – дочка Лорухам, тобто непомилувана. Бог наче показує, що гріхи і відступство Ізраїля вже перейшли якусь межу, і він вже не має милосердя до них. Третя дитина – син Лоамі, ви не мій народ, як остання крапка. Що ми бачимо далі? Дружина Осії, не дивлячись на проявлену ним любов до неї, він її витяг з того гріховного життя, запросив до себе додому, вони одружилися, вона народила йому дітей, і не дивлячись на всі ці, всю цю любов проявлену, вона все одно йде в гріх, в блуд, повертається до блудливого життя.
І все одно Бог наказує йому в третьому розділі проявити до неї ту саму любов, повернути її. Осія, напевно, знову не розуміє, для чого, але так само виявляє послух і навертає її до себе, знову любить її, проявляє стару любов до неї. І навіть так прощення і любов Осії не навернули її зі старого життя. Вона знов і знов починає блудити. Це приносило Осії тільки страждання і біль. Що ж Бог хотів показати цим? В Ісаї та Єремії Бог порівнює відносини між собою і церквою як відносини між нареченими, чоловіком і дружиною. Так само і церква Ісуса Христа є нареченою. Як Осія любив і прощав свою дружину, так і Господь милує і прощає Ізраїля. Господь обрав Ізраїля і дав йому величезне благословіння, землі, мир та спокій. Але вони все одно дуже скоро забули про цю милість і знов повернулися до старого блудливого життя. І навіть так Бог все одно шукав їх помилувати, шукав їх спасти, давав надію, як люблячий Бог. Бог через життя Осії показує, наскільки він, наскільки далеко Ізраїль зайшов, зайшов в своїх гріхах, що навіть любов і шанси не навертають їх до Бога. І народ, який не заслуговував на милість, Господь все одно продовжував його милувати і любити, тому що наш Бог є вірний Бог. <clears throat> Через досвід, через досвід життя з повією Осію зрозумів, наскільки рівень Божої любові є вищий за людський, за людську любов. Він зрозумів, що зради і блуд Гомер – це як ідолопоклонство Ізраїля, це як духовний блуд. І Осія закликав Ізраїля навернутися до Бога, бо Бог є любов. Бог полюбив Ізраїля не людською любов'ю, а божественною любов'ю, безумовною любов'ю, не за діла. Бо якби він любив за діла, то ні Ізраїль, ні ми не мали б спасіння, бо ми не можемо спастися за своїми ділами, бо це нам не під силу, ми є грішні, наша природа гріховна. Але Бог любить нас своєю безумовною любов'ю. І в Осії одинадцятому розділі дев'ятому вірші Господь говорить до Ізраїля: «Не вчиню ж жару гріху свого, більше нищити Єфрема, тобто Ізраїля, не буду, бо Бог я, а не людина». Бог не є людина, і Він любить нас своєю агапе, Божою, безумовною любов'ю. Слава Богу за Його доброту, милість та любов, якою Він нас полюбив безумовно. Амінь.